Трохи більше року тому ми взялися за новий телепроект. Спочатку з'явився задум показати людям природні перлини Хмельниччини, а вже згодом знайшлася йому й назва «Звичайне диво». Звісно ж, то був трохи плагіат, але дуже влучний. Бо як по-іншому назвати ту красу, яка дана нам від народження і якої ми звично не зауважуємо, особливо ті, хто купається в ній і бачить її щодня. Лише в поодинокі моменти, коли вдається відірвати очі від землі, погляд ширяє над цим дивовижним світом, а серце сповнюється любові до усього на землі сущого. Упродовж року ми видряпувалися на верхівки подільських товт, спускалися у живописні яруги, пеклися під нещадним сонцем і дриготіли під пронизливим осіннім вітром, милувалися первоцвітами та слухали плюскіт річкових вод. Фіксуючи усе те, наша професійна відеокамера намагалася увібрати всю красу, аби згодом вихлюпнути її на екран. А поряд абсолютно без привізі бродила дика камера, мов акин. Вона що бачила, те й співала. І всюди з нами була Людмила Любінська, в миру професор біології Кам'янець-Подільського національного університету, а для невеличкого творчого гурту просто натхненниця та муза усіх наших передач. Цей неймовірний рік добігає кінця, тож давайте пригадаємо ті миттєвості життя, щоб не забути і не втратити здатності дивуватись.
Тут усе заповідне і майже таке, яким його замислила природа. Лише мальовничі села, що навдивовижу природньо вписалися в навколишній ландшафт, нагадують – люди тут є. Але вони також почуваються часткою тутешньої природи. На одному з крутих пагорбів потонуло в зелені село Врублівці, чиї жителі за щоденними клопотами майже не помічають навколишніх красот. Хіба що на свята, коли є змога відірвати очі від роботи.
Сьогодні на Хмельниччині є кілька національних парків, але саме Подільські Товтри – перший парк. Саме він презентував нашу Хмельниччину, саме він презентує Україну, адже Подільські Товтри – це національне надбання, це невідтворні, цікаві природні утвори.
Гори Подільські Товтри утворилися близько 20-25 мільйонів років тому. Колись на цьому місці було Тортонське, потім Сарматське море. Згодом, коли велика вода відійшла, залишився великий риф, утворений колоніями молюсків. Оті скам'янілі живі організми і стали теперішніми горами. З часом усе те густо вкрилося травами, поросло чагарниками і тепер являє собою отаку красу.
Майже 400 мільйонів років тому, 420 мільйонів років тому, тут було Силурійське море. І воно також відступило. А нам у спадок залишилися оці кам'яні каньйонні частини, які ми бачимо, з цікавими візерунками давніх живих організмів.
Смотрицький каньйон, що входить до Національного природного парку Подільські Товтри, унікальний як з позиції геологічної науки, так з позиції ботаніки та зоології. Тутешня флора налічує близько 450 різних видів рослин, багато з яких занесено до Червоної книги України та Міжнародного червоного списку. Схили і дно каньйону дають притулок багатьом живим істотам. Лише птахів тут гніздиться близько сотні видів, а ще 22 види павуків, десяток видів амфібій, 17 видів риб, 6 видів плазунів та ще багато всілякої водоплавної, пернатої, плазуючої та іншої живності.
На сьогоднішній день тут можна зустріти, наприклад, таку рослину, як шеверекія подільська. Саме ця рослина є єдиним видом, який занесений до міжнародного списку і росте на цій території. Вважається дуже давньою, відомою, ще відкритою в 19 столітті Анжейовським і Бесером, і описана для нашої території саме коло села Кубачівка. Пізніше цю рослину знайшли в інших місцях, але це якраз ото дивне, цікаве, давнє місце, відоме в літературі науковій.
Взагалі Смотрицький каньйон – місце унікальне. Його обрали собі за місце зустрічі різні геологічні епохи – від прадавніх до нинішнього четвертинного періоду. Прямо на стінах каньйону, немов у музеї природознавства, можна вивчати відбитки живих організмів, що населяли цю місцевість понад 400 мільйонів років тому.
Унікальність Китайгородського відслонення в тому, що лише тут і більше ніде в світі можна побачити класичне нашарування семи геологічних епох. Зазвичай на відкритих зрізах їх трапляється не більше двох-трьох, а тут аж цілих сім.
Це є фрагмент скам'янілого молюска з прямою раковиною, так званого ортоцератида. Ортоцерас – прямий ріг. Раніше думали, що це роги якихось тварин фантастичних, типу єдинорога. Потім виявилося, що це молюски, аналогічні до сучасних восьминогів, яких була пряма така раковина і щупальця. Виростати та тварюка могла до 10 метрів. В довжину самий головний хижак того часу, раннього силуру.
Мабуть, добре, що людей тоді не існувало, бо зустріч з такою істотою віч-навіч не віщувала нічого хорошого. Взагалі, в тодішньому світі, втім, як і в теперішньому, більше пожирали менших і так далі. А кому пощастило врятуватися, тихесенько собі еволюціонували. До речі, виносити з території заповідника нічого не можна, хіба що тільки на підошвах свого взуття, однак спокуса щось узяти на пам'ять все-таки бере гору. Тим більше, що вподобані екземпляри населяли цю місцину ще тоді, коли нічого людиноподібного на ненці планеті ще й не тусувалось. Як це називається?
Екзогіра.
Екзогіра яка?
Екзозовнішня гіра, я не знаю, хіра вухо, певно ж.
Екзогіра яка?
Не знаю по батькові, родова назва екзогіра.
Екзогіра, їй 80 мільйонів років.
Років. Крейдовий період, сеноман.
Сказитися можна. І я її тримаю в руках. Тепер ця екзогіра неодмінно прикрасить мою колекцію загалом непотрібних для вжитку, але таких звабливих речей, яка все-таки слабка істота людина, м'якотіла і безхребетна, але ж допитлива хай їй грець. Навесні, як тільки сильніше пригріє сонце, хоч ти що роби, а всидіти в чотирьох стінах просто неможливо. Душа прагне простору, серце хоче краси, а ще якась частина єства звично шукає пригод. Одне слово, вирушаймо на природу в пошуки первоцвітів. А що майже всі вони сьогодні як не в червоній, то в зеленій книзі, то будемо ними лише милуватися. І, звісно, покажемо всім, що там і де надибали. Наша дорога на Кармелюкову гору, що височіє на півдні Подільських товтр. Свою назву вона отримала не випадково. Подейкують, що тут свого часу дуже полюбляв збиратися зі своїми друзяками народний месник Устим Кармалюк.
Сьогодні прекрасний сонячний день, мабуть, найперший такий теплий день цієї весни. І оце та сама заповідна Кармелюкова гора. О, а оце два кармелюки. Два кармелюка. Два кармелюка. Кармелюкова гора – унікальна місцина як для ботаніків, зоологів, орнітологів, так і для істориків. Адже крім щедрої флори та фауни, вона багата ще й на історичні об'єкти. Так, 4-5 тисяч років тому тут жили скіфи. В 9 столітті на цій горі справляли свої обряди давньоруські племена. Полюбляли цю місцину і давні слов'яни, які населяли її у 12-13 століттях. А ще, кажуть археологи, у верхів'ї Кармелюкової гори знайдено стоянку первісної людини.
На горі ми бачимо наші ліси, дубові ліси за участю кизилу або дерену у нас його називають. Хоча й кажуть про нього шайтанове дерево, але воно у нас прижилося, воно тут на межі свого ареалу. Воно у нас цвіте, воно у нас плодоносить, і ми можемо осінню насолодитися його плодами. Вони кисло-солодкі, вони дають дуже багато вітаміну С, в них є дуже багато каротину.
Стояла я і слухала весну. Мабуть, саме таке чи подібні до цього місця, зачаровані весною, навіяли Лесі Українці ці рядки. Тут направду треба стояти і слухати, бо весь навколишній простір буквально пронизаний десятками пташинних голосів, що витьохкують кожен свою мелодію. Побувати в парку Мале Полісся і не відвідати Святого озера все одно, що не побувати там зовсім. Якщо відкинути заяложені словесні штампи про справжню перлину і неймовірну красу, то залишиться просто захоплення і краса, і перлина, звісно ж.
Загальна площа озера 8,2 гектара, але водне плесо становить десь близько 4 гектарів. Особливістю озера є плави, які розташовані на території озера, а особливістю цих плавів є те, що вони характерні для Північної Білорусі та Карелії. І в нас в Україні вони зустрічаються лише на деяких болотах українського Полісся, це на півночі нашої України, та на деяких болотах Карпат.
Що тільки не росте на тих плавах, і червоно, і зелено, та, мабуть, і чорно-книжне, якщо добре пошукати. В таких незаймано диких місцях без містики не обійтися ніяк. Тож навколо них точиться немало легенд і переказів. Є своя легенда і в Святого озера.
За легендами, які ходять про Святе озеро, острів посередині і хрест, який на ньому розташований, ніби є залишками чи наслідком того, що на острові колись стояла церква, яка пішла під воду, і утворився острів, ну і люди поставили хрест на острові. І говорять, що за легендою, в північ, коли прийти і на вулиці тихо, можна навіть почути дзвін, який піднімається із дна озера.